Значне похолодання та нічні заморозки в Україні були спричинені надходженням арктичного повітря з Північної Європи. До кінця тижня температура підвищиться. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, холодні повітряні маси зміняться на території України, тобто холодне арктичне повітря поступово трансформується і зміниться на більш тепле. Це очікується 13-15 травня. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Синоптики пояснюють, що вже з середини травня як нічні, так і денні максимуми підвищаться. Вночі вже заморозків не буде. Температурний діапазон 3-10 градусів тепла, а за хмарної погоди до 12-13 градусів тепла вночі. Вдень, завдяки тому, що буде сонячно, це буде температурний діапазон плюс 15 плюс 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!